П'є, з корчми не йде. Ай, не п'є, не п'є, з корчми не йде.
Я окаянний, тяжко согрішив, Василину скривдив, і се палить мене. Лише з нею був би я щасливий. І нема нічого образливого. У неї є душа. А я, а я цими руками зарізав без ножа, втоптав болото, загнав у могилу. Гріх тяжкий несу. Господи, прости мене! Донька на ногу кульгає. Син хирлявий, немощний, хоч йому вже двадцять п'ятий йде. Все пропало. Все пропало. Господи, прости мій гріх тяжкий. Немає. Немає в моєму дворі місцини, щоб не скуштувала моїх гірких сліз. Немає в мені малої, невеличкої жилочки, яка б не молилася до тебе і не благала про прощення. Гріх тяжкий несу. Господи, прости мене грішного, Господи. Гріх тяжкий.
Ви бачите? Бачите? Ходить, як плаче, та й трясеться увесь.
Та зледащів душегуб, розпився безпробудно так, що, боронь Боже, кожного грішного чоловіка від.